Слава Україні! Ви знаєте, священним вогнем народної революції ця країна очистилась від тиранії. Народ у нерівному бою зміг подолати озброєних бандитів, зокрема й тих, що в погонах. І сьогодні далі цей непереможний народ, який не здолає ніхто і ніколи, виборює свою незалежність, своє право на життя у бою теж так само нерівному з окупантами на Донбасі. Але ми сильніше, бо з нами Бог і з нами правда, і ми переможемо. Правильно кажу чи ні? Я горжуся нашим лідером, я горжуся нашою командою. Е, мене серце тремтить після того, як я виступаю на сцені після Сергія Мельничука. Тому що я знаю, що в нашій команді герої війни і революції, такі герої, як Сергій Мельничук, як ротний командир Шахтарська Дмитро Лінько, як е, екс-заступник командира Азова Ігор Мосійчук, як командир Луганська один Артем Вітко, як командир Шахтарська Андрій Філоненко і багато інших людей, які зі зброєю в руках захищають Україну. І зауважте, дуже часто люди в політики вірять, а потім політики людей розчаровують. Чому? Бо люди зраджують. Багато депутатів і цього скликання, і минулих поставали тушками, попродавали свою совість, як Шевченко писав: «О, люди, люди, за шмат гнилої ковбаси у вас хоч матір попроси, то дасте». У нас так не буде. У нас не буде жодної тушки. Ми відіб'ємо пальцями. Правильно, колега Мельничук? Я дуже часто чую від людей дуже болісні слова. А хіба щось змінилось? Ми бачимо, що нова влада розчаровує. Ми бачимо, що в Верховній Раді за кожне важливе голосування неймовірні торги. І тому радикальна партія в цей надважкий для країни час готова взяти відповідальність за ситуацію в країні. Ми йдемо у владу. Ми створимо за підтримки людей однопартійний уряд. Наші рейтинги нам це дозволяють, вони ростуть і будуть далі рости. Бо ми не такі, як всі. Ми чесні, ми справедливі, ми йдемо боротися за людей, за справедливість, за правду. І за підтримки людей буде однопартійний уряд, ми визволимо країну від окупантів, ми повернемо Україні Крим, підемо на Ростов і до Москви теж дійдемо. Дійдемо чи ні? І на своїй землі теж наведемо порядок. Слава Україні! Вибори, безумовно, дуже важливі, але вибори – це дрібниця в порівнянні з найважливішим. Зараз іде війна. Святий обов'язок кожного патріота принаймні допомагати воїнам, ділитися усім своїм заради перемоги, бо кожна ваша допомога наближає нашу перемогу над тою московською наволоччю. І тому зараз ми даруємо броньовану техніку для героїчних батальйонів «Айдар», «Шахтарськ», «Азов», «Луганськ один».